Вітаю, друзі, на каналі, на зв'язку Богдан, і в цьому відеоролику розберемося, що зараз відбувається з ринком, тому що я знаю, ми сьогодні всі прокинулися, сьогодні перше число нового місяця, і ринок пролився. Пролився дуже сильно, тож давайте перейдемо до графіки і розберемося, що відбувається з біткоїном, альткоїнами і куди ми будемо йти, на мою думку. В першу чергу давайте розглянемо біткоін, що відбувається, тому що біткоін скоректувався в зону 114 тисяч доларів. І на біткоїну я побачив, в принципі, таку ситуацію. Тобто зараз ми можемо бачити те, що біткоін у нас повторює цикл руху, який був недавно. Давайте покажу, про що я говорю. В першу чергу у нас тут виділяється такий паралельний канал, який нагадує з боку технічного аналізу бичий прапор. Це, до речі, такий хороший паттерн, який досить часто відпрацьовується. Ну і ця ситуація, яка є зараз тут, вона практично ідентична, тільки у масштабі меншому відповідає ситуації нижче. Тобто ситуація, яку ми зараз бачимо нижче на графіку, вона дуже схожа до ситуації, яку ми зараз бачимо тут. Чому схожа? Все так само, всі лої збігаються, всі хаї збігаються, воно все схоже ідентично. І навіть підхід, тобто навіть зона, дивіться, ось ця зона із цією зоною, ну просто ідентична зона і все воно збігається. Відповідно, якщо судити по ситуації в минулому, то, скоріш за все, ця корекція, вона йде якраз на перекриття імбалансів, про яку я говорив у минулому відеоролику. У нас тут є така зона імбалансів. І, в принципі, ця корекція, яка зараз відбувається на біткоїну, на мою думку, це просто деякий час така от корекція, щоб витряхти лишні руки з ринку, щоб люди в черговий раз вижилися і потім продовжити рух, як це було в даному випадку, тому що, нагадую, ринок – це психологія, і дуже часто ось чому ці паттерни повторюються, бо психологія дій гравців на ринку, вона дуже часто ідентична. Відповідно, зараз ми бачимо дуже схожий сценарій, і я би очікував його відпрацювання. Також глобально, якщо корекція в нас продовжиться, тому що, судячи по цьому плану, ми мали б тут піти трохи нижче і нижче, я думаю, ми йдемо або до середини імбалансу, це зона десь 113 600 доларів якраз ось тут, або, якщо взяти більше таймфрейм, то ми можемо, давайте я от розтягну тут більше таку річ, тобто ми можемо бачити, що в нас є певна зона супротиву на графіку, яка є в зоні 110 тисяч доларів. Тобто ми, в принципі, в якомусь разі можемо скоректуватися прямо в зону 110 тисяч доларів, але все одно, навіть якщо в нас відбудеться ось такий рух, все одно глобально я очікую похід вище по біткоїну вплоть до 140-150 тисяч доларів. Тобто зараз для мене ситуація по біткоїну виглядає, в принципі, ось такою.
В цьому випадку давайте глянемо, що відбувається з альткоїнами. Насправді ефіріум, подивіться на графік, на відміну від біткоїна, він краще стоїть. Та це, в принципі, не дивно, тому що притоки в ефіріум зберігаються, тобто ми можемо бачити по притоки в ефіріум, хоч вони трошки зменшилися, але вони є, тому що порівнюючи з біткоїном, з біткоїна вже йдуть, як бачите, у нас за день були відтоки, тобто трошки грошей витекло. Порівнюючи з тим же ефіріум, він тримається. Ну і взагалі зараз по ефіріум виходить дуже багато крутих новин і по криптовалюті. Взагалі зараз наратив по криптовалюті дуже сильний. І в принципі, я думаю, це, що зараз відбувається, це те, щоб витрясти пасажирів. Тому по ефіріуму, якщо так глянути, дуже логічна ситуація, тому що, давайте глянемо, у нас тут зверху ми по ефіріуму знаходимося в цій зоні, від якої ми кожен раз відкатили, і, в принципі, корекція від цієї зони не є, я би так сказав, чимось дивним. Також хотів би додати, що наш ефіріум уже дуже довгий час стоїть у такому діапазоні, тобто ми з вами зайшли от в цей діапазон по руху, в якому ми йдемо практично, давайте приблизно скажу, півтора року, і з цього діапазону пора виходити. Підтвердженням виходу з даного діапазону це є ось цей лой, який ми вийшли із даного діапазону. І, в принципі, цей лой говорить про те, що як мінімум зверху може утворитися ідентична ситуація, яка призведе ефіріум до 5200 доларів. Тобто в ближайшому майбутньому, а це в розрізі декількох місяців, я бачу ефіріум по 5200 доларів, і це буде однією з моєї точок фіксації. Але в майбутньому я бачу ефір навіть більше, тому що в минулих відеороликах я говорив про похід до 6600, 7200 доларів. Але зараз реальна ціль 5200 доларів на цей цикл я бачу прям, не люблю казати слово гарантовано, але біля гарантованого. На тому фоні наша Solana почувається взагалі погано. Чому? Та тому що по Solana немає таких новин, як притоків ETF і так далі. Тобто взагалі немає ще таких компаній, як MicroStrategy, тому що вже з'явилися нові компанії такі у ефірі. А в Solana поки цього нема, і вся увага прикута до ефіру, відповідно, Solana в нас рухається із запізненням. Але повірте, я очікую по Solana ідентичну ситуацію, що Solana почнуть якісь притоки, почнуть якісь компанії брати її на баланс. Відповідно, ми по Solana будемо бити хай у 260 доларів, тобто на цей цикл я бачу там мінімум 240-260, так само у ближайшому майбутньому. Ну і по тому, як рухається Solana, вона рухається досить непогано, тому що на більшому таймфреймі ми просто бачимо хорошу структуру, я би так сказав, висхідну структуру, де кожен лой та хай нижче попереднього, і відповідно, якщо так глянути, це той самий канал, який рухається вгору, тобто Ми знаходимося в трендовому висхідному каналі. В принципі, єдине, що, наприклад, дуже сильно не подобається, це те, що із-за того, що Solana слабка, меми почали падати. Тобто більшість мемів, наприклад, Popcat із локального хаю попадали на 40%, той же WIF упав нас так само на 35%. Та навіть PEPE, яка в цьому циклу має досить непогано триматися, я вірю в PEPE, яка поб'є свої хаї, впала на 30%. В принципі, якщо очікувати якогось альтсезону, то я би, знаєте, що сказав? Я не думаю, що в цьому альтсезоні на мемах буде якась така ейфорія, яка була у 2024 році. Я думаю, що більшість людей вийде в беззбиток та навіть якийсь маленький прибуток, і на цьому все закінчиться. І з-за цього більшість гравців на ринку будуть отуманені, тому що вони будуть думати, що на альтсезоні у нас будуть зараз сотні іксів, а скоріше за все їх просто знову залишать в ринку. Також, що хотів би ще додати по ефіріуму, чому я думаю, що далі у нас ефіріум і це локальна корекція. Те, що давайте подивимося, як ефіріум рухається в кожному місяці. І оцей август, серпень місяць, він у нас являється ефіріум історично досить слабким місяцем, можемо побачити по тому, що тут тільки плюс 5% за весь час. Але єдине, що хочу вам показати, те, що не слабкий тільки в нас відбувся халвінг біткоїна. Халвінг біткоїна у нас був у 24-му році, у 20-му році. І саме головне, що я хотів би сказати, що в рік, тобто через рік після халвінгу, кожен рік, тобто ефіріум був сильним. Тобто, подивіться, у нас був халвінг в 16-му році, в 17-му році місяць показав себе прекрасно. У нас був халвінг у 20-му році, у 21-му році цей місяць показав себе прекрасно. Тепер у нас новий у 24-му був халвінг, і я очікую так само в цьому місяці прекрасне відпрацювання. Тобто я очікую надалі ріст. Можливо, він не буде такий сильний, як це було в попередніх місяцях, але в принципі мій наратив у тому, що ми до вересня можемо побачити навіть цю ціну у 5200, про яку я говорив. Ну і на заключення хотів би додати, що по ліквідаційній карті, по тому самому біткоїну, вся ліквідність у нас знаходиться вже зверху, знизу ми побрили всіх лонгістів, шортістів, тобто, ну, шортистів ми тільки будемо брити. І в принципі, мій наратив далі, корекція, яка зараз відбувається, вона всього на деякий невеликий час, і я очікую позитивного закриття цього місяця. Також, друзі, хотів би додати, обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, тому що якщо я не випускаю випуски, я завжди щось пишу цікаве в своєму телеграм-каналі. Тут дуже багато цікавого. Сьогодні, наприклад, в каналі вийде статистика мого автоматичного торгового бота за цей місяць, і Ідентично виставлю за весь час, тож обов'язково подивіться. Також, до речі, у мене з'явився ще один YouTube канал, називається «Щоденник мільйонера». В цьому каналі я буду виставляти весь свій лайфстайл, свої думки, мотивацію, влоги і так далі. Вирішив це зробити на окремому каналі. І тут буде більше такий контент не по сценарію, а більше контент від себе, без купюр. Ну, подивіться у цьому відеоролику першому я це все описав, розказав, обов'язково підпишіться, посилання знизу залишу. І крутий влог, до речі, вчора вийшов. Тому, друзі, на цьому з вами закінчу. Обов'язково підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій щоденник мільйонера, ну і на мій телеграм-канал. І будемо з вами прощатись. Поставте лайк, коментар, напишіть, як вам цей випуск. Всім пока!